Я можу Варден Морф, Варден першого левела. Опа, є малесенький Варден, друзі. Ха-ха-ха. Чи будете ви свинтуса бити? А якщо я тако зроблю? Да, ви почали лупашити свиню. Ха-ха-ха. Тут у нас ніч. Не поняв. Це що в небі за штуки? Так, гравець невідомий гепнувся. Це хто? Я ж тут один! Я тут один в цьому світі. Який це гравець невідомий? Так, почекай. У мене новий скіл! Ха-ха-ха! Я плюватись можу жорстко. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Майнкрафт, а саме в еволюцію Вардена. І все, що нам потрібно, це нажати на цю кнопку і створити новий світ. Фух, скоріш за все, зараз нам покажуть якусь катсцену, а можливо і ні. І, якщо чесно, я навіть не знаю, що нас буде очікувати всередині і що буде далі, але я знаю точно, що ми будемо ставати все сильнішими і сильнішими, крутішими і крутішими. І, скоріш за все, ми зможемо просто всіх конкретно розносити. Не знаю, що буде далі. Щас поки що ми чекаємо завантаження і сподіваюся, що воно буде максимально швиденьке. Підготовка маленьких варденів армії. <laughs> Хе-хе, написали. Жесть, тут вообще купа всього. Так, народ, ми з'явились, походу, в якійсь великій-великій, я би сказав, в'язниці, але це супер жорстка фортеця. В общем-то, і для першої штуки мені треба кульбаба. Така квітка, така квітка. Ще одна і ще одна. А де мені взяти? Look for these items. Окей, я поняв, но де взяти ці речі? І тут же ж можна впасти, да? А, ні, нельзя. Фух, слава Богу. <laughs> Так, ладно, туди ми не підемо. Опа. А тут хтось помер. І я пару речей то знайшов. Почекай, тільки поки що тут нема нічого з того, що мені потрібно. На жаль, ну нічого страшного. Я сподіваюся, що далі то я знайду якісь такі. Опа. Ось що тобі раз, ось що тобі два. Тут якісь шмотки валяються, хтось помирав. Оця штука мені надо, ця штука надо і оця. Є. Все, у мене скрізь є галочки. Так, почекай, то мені треба тепер назад повертатися чи далі йти? Просто якщо мені потрібно далі. Ну, окей, погнали далі. Так, take the equipment for. А, мені дали екіпіровку, меч, і щас, походу, буде якась битва. Щоб підготуватись до поєдинку, там було написано щось типу такого. Я, якщо чесно, не знаю, що тут відбувається, але мені було би доволі непогано попробувати вилізти наверх. Правда, на Майнкрафт Бедрокі це не сильно легко робиться, але. Ну, в басейн ми зайшли, все, типа, тут ні чорта нема. А, блін, я телепень, нам сюди потрібно було йти і підніматись до гори. Ух ти, йо, це що за чудо-юдо? І ще й слизняк якийсь варденовський. І тепер у мене є всі, кстати, предмети для того, щоб, походу, перетворитись на вардена. Бачиш, тут якраз варден якісь частички повинні бути. І в мене вони є. І тут ще є спавнер. Ну, спавнер мені не сильно потрібен, я б його зламав, напевно. Але зламати я його не можу, тому погнали далі. Не зря мені дали екіпіровку, тому що за допомогою неї я можу ставати все крутіше і крутіше. Delivery. Ага, мені треба відправити шмотки. Але куди?
Не сюди ж це точно, правильно? Де, скоріш за все, мені треба донизу. І не зря тут був басейн, просто щоб свалить назад. Окей, погнали тупо додому. Скоріш за все, це повмирали якісь чуваки, які пробували стати варденом, і в них так і не вийшло, бо їх тут тупо розвалили. А я з діамантовим сетом, і мені взагалі нема про що паритись. Погнали тупо, візьмемо і нормально так пробуємо стати жорстким варденом. Я не знаю, чи в мене це вийде, але у мене є оця вся ситуйовина. Так, одне є, два є, три є, чотири є. Потім я дав оця штука і оця. Раз, два. Еволюція, чуваки! Еволюція! Давай! <laughs> Так, use morph tool, become a warden. А, так далі у мене теж все є, грубо кажучи. Я можу Warden Morph, Warden першого левела. Опа, є малесенький Варден, друзі! <laughs> Ха-ха-ха! Так, почекай, тільки я не можу поняти, чому Warden есенція у мене 11 штук. Ну так мені, по суті, просто треба купу трави там назбирати. Ми ще й безкоштовно можемо збирати. В чому прикол тоді? У мене повинен, по ідеї, бути якийсь spell, да? Summon skill. Ага, у мене є невеличкий spell, і в мене тут появився портал. А, так йо-майо, я тоді міг надюпати просто це все. А, так ось воно тут, я думав, воно там було і воно пропало. <laughs> Хе-хе-хе, я надюпать зможу завжди. То, що мені потрібно. Так, сюди давай теж багато назбираємо. На всякий випадок, вдруг мені знадобиться його дуже багато, потім в подальшому. Тому давай його назбираємо, бо в звичайному світі ці всі штуки збирати набагато складніше, чим тут. І оцих чим побільше візьмемо. І моя жадність мене погубить. Давай ще оце назбираємо чуть-чуть і чуть-чуть ще кульбаб. Отаких одуванчиків. І давай оцього теж на всякий випадок, просто щоб мене було багато. Погнали. Так, get guidebook, morph, перетворитись назад в плеєра, мені це не сильно потрібно. І в цей портал теж поки не хочу йти, тому що я можу зараз тупо взяти і прокачатись. Чом би й ні, чом би мені тупо не прокачатись, а прокачатись я можу дуже легко. Поїхали сюди, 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 сюди і оцю штуку. Бем. І есенція. Є. Так, еволюція знову. Так, по суті, все те саме, що було. Warden Morph. А, нічого і не помінялось, я поняв, я не став крутіший. <laughs> Окей, тоді, значить, мені ці штуки не потрібні. Погнали тупо в портал, бо далі сильнішим ми вже не станемо поки що. Так, teleporting start soon. Опа. Ми під водою заспавнились. Дуже не люблю воду у бедрок версії, тому що вона якось неправильно тут працює. Але диви, який тут просто величезний замок біля селища. Погнали прямо відразу туди. У мене є guidebook, і книжка не відкривається чомусь. Якісь частички літають ще біля мене. У мене тупо забрали всі мої ресурси. У мене є тільки Warden Morph. Я можу перетворитись назад в гравця, і в мене є один скіл. Просто ось такий невеличкий спельчик, який сумонить, кстати, малюків, які, скоріш за все, нормально так луплять. Давай зараз перевіримо їх на нашому свинтусі. Вийде в мене на свинтусі це зробити? Чи будете ви свинтуса бити? А якщо я тако зроблю? Да, ви почали лупашити свиню! <laughs> Ха-ха-ха!
Хорош. Так, погнали, там скелети спавняться. Ну, то штука мені не сильно подобається. Мені цікаво, що тут є в селищі. Тому що я зовсім скоро почну голодати. А щоб не голодати, мені треба щось похавати. А похавати тут поки що у мене нема нічого. І малюки бігають за мною, це хорошо. Я не набагато більший за них. Я, в принципі, такий, як вони, тільки в мене квітка на лобі, а в них нема. Так, опа, картопля, яблука, смарагди, хорошо, хоч щось поїсти буде. Тут у нас нічого. Не поняв. Це що в небі за штуки? Там воно ще якась ділюга. Ох, йо-йо-йо-йо-йо-йо, куди я попав? Так, ладно, сюди мені не надо, сюди мені теж не надо. Я би, звісно, щас цього голема розніс би своїми малими. Малими пациками голема би розніс би легко. Давай попробуємо зайти всередину, тут, можливо, є щось. Але пацики йдуть спати, тому давай я теж ляжу. Я не хочу, щоб на мене щас нападали всякі різні моби. Враховуючи те, що в мене тупо ні чорта нема, то, ну, по суті, хотілося би, хоч щоб в мене було хоч щось. Так, це все давай забираємо і тупо валимо сюди. Значить, голем, здорово. Ух ти йо! Ти чо задамажився на мене? О, загрився, точніше. Як мені з тобою битись? А, так малі пацики, бийте його. Чуваки, лупаште паца. Лупаште його, пацики! Бийте його, будь ласка. Диви. Б'ють, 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 б'ють. Хорош. Я буду здаля бити. Чуваки, помагайте! Ладно, валим. Я не сильно готовий був бити голема. А, були певні проблеми. Чуваки голема бити не хочуть. Один якийсь його був б'є чуть-чуть, та й на цьому все. Ой-ой-ой-ой, так, спавним ще. Ні, ну вони можуть його винести. По ідеї, можуть, чом би й ні. Я ще, кстати, не голодаю, це мені теж дуже сильно подобається. Свалюєм, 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 свалюєм. Мені треба ще одне дерево. Будь ласка, дайте дерево. Да, в мене, кстати, голода в натурі нема. Бо я тільки що був зголоднів чуть-чуть, і в мене голод відразу відновився. І пацики добили чувачка, і у мене є 5 залізних злитків. Обалденно. Ми, виходить, відразу можемо зробити палиці і верстак. І за допомогою цього зробити собі хоча б кайло. Не знаю, чи воно мені потрібно, але кайло — це самий головний інструмент, як мені здається, і меч також зробимо, щоб ми могли хоч когось убити. І по суті, давай ще дерева чуть-чуть добудемо, щоб, якщо що, можна було робити палиці, дошки там і так далі, і тому подібне. Тому що без меча в цей замок іти, ну це тупо, согласіться. Хоч я й, звісно, прокачаний чел, я варден, я не голодаю, там туди-сюди, в мене є малі посіпаки, но всі ж ми прекрасно розуміємо те, що мені там хана конкретна, і просто так туди краще не суватись, але я посуюсь, тому що в мене вже є меч. І погнали. Погнали, погнали, погнали. Так, тільки куди мені туди залізти? Тут ось є якийсь типа міні-паркур, но мені, щоб туди прийти, треба блоки, правильно? А як мені Get book? А моя книжка не відкривається. Тут якийсь супер лютий баг, і, скоріш за все, я не зможу прокачуватись через це. Бо в книжці, скоріш за все, і закладено те, що я повинен щось виконувати для того, щоб щось отримувати. І я десь тут вдалі був щось бачив, тільки вже я не бачу його. Ну ладно, в общем-то. То, в принципі, не найголовніше. Давай просто добудемо трошки каміння для того, щоб зробити собі сокиру. Тому що за допомогою сокири ми зможемо добути багато дерева, а за допомогою дерева вилізти туди наверх. Скоріш за все.
Це буде найправильніший варіант, тому з цього ми і розпочнемо наші пригоди. Саме з рубки дерева, без цього тупо нікуди. Бо хотілося б прям стати реально потужним варденом, величезним, але якщо воно забаговане, то це дуже-дуже мене розстраює, якщо чесно. Я не знаю, скільки мені треба, кстати, дерева, щоб вилізти туди наверх, але, скоріш за все, не так багато. Скоріш за все, не так багато, тому що ми ще спокійно просто вилазимо ось до сюди, такою драбинкою, а потім звідси шуруємо кудись сюди. Як думаєте, наскільки швидко мене тут рознесуть? Ну, не знаю. Залежно від того, наскільки там потужні чели. Погнали, будемо, в принципі, пробувати заходити сюди. Фух. Якщо чесно, трошки стрьомно. Я тут уже був. 100% я тут уже був. Тільки в тому світі, поняв? І тут ті самі есенції, по ідеї, повинні спадати мені. Правильно? І я зможу прокачуватись з таким же самим методом. Чи ні? Старина, ти заспавнишся? Чи сюди краще прийти вночі? О, тут є скриня. Варден есенції, хороша штука, нехай буде. Но варден есенції я не думаю, що мені їх треба прям супер багацько, тому що я, по ідеї, зможу їх фармити і так, просто з мобів. Ось тобі слайми, з них варден есенції щас мені випаде прям купа. Давай, давай, давай сюди. От слайми — це просто лютий фарм варден есенції, тому що з них її падає вообще капець. Даже кріпер в шоці. Кріпера теж давай рознесемо. Тут потихеньку слайми спавняться, але у мене вже тієї есенції, напевно, дуже багато. Тому погнали на поверх вище. Кстати, да, 21 есенція. Цього реально, ну, немало. Півстака. І диви, які тут чорти заспавнились. Я даже не знаю, чим вони тебе б'ють, но б'ють вони нормально. Хоча й маленький варден, но мене вони атакують теж. Так, тут є така сама кімнатка, як там, чи нема? Повинна ж бути, ні, якась? Да. Опа. Хо-хо-хо. Оце я розумно виліз. Так, тут щось є? А, так це тупо башня, тут пусто. Я поняв. Хорошо. Давай заспавнимо наших посіпак, тому що вони можуть мені допомагати бити всяких чувачків. І по суті, тут, як я поняв, нема скрині, значить, погнали вище. Можливо, десь ми щось і знайдемо. Йо, деякі тут зомбічі. Зомбічі, дарова. Ви мені не сильно потрібні, тому що з вас не падає варден есенція, та й взагалі нічого з вас не падає. Ще й павучара десь тут взявся. Ладно, давай пішли ще вище. Я просто думаю, що якщо я дойду уж супер високо, то можуть бути в мене якісь величезні проблеми. І ще хоч на першому поверсі я хоч щось знайшов, а тут уже мене готові вбити прям супер швидко. Так, малюки ні чорта мені не допомагають. Десь є дірка, я бачив. Ондо. Так, гравець невідомий гепнувся. Це хто? Я ж тут один! Я тут один в цьому світі! Який це гравець невідомий? Я в шоці, я ж тут в натурі один, ось, я один! Який гравець невідомий? Це хто такий? Так, ну почекай, я весь замок дослідив, тут по суті ні чорта нема. Лол. О, ось тобі наверху скриня. Сюди мені треба було йти. Так, алмазна діамантова мотика, везіння 3, ремонт, ефективність. Ще одна, ще й на незламність, коротше, уламки, фрагменти диска. Якась ерунда мені падає, чуєш? Гострота, сила. А щось толкове буде? Ну там, типа, потужним варденом стати, крутим челом, всіх розвалити. Чи ні, чи не буде? Як стати крутим варденом? Guidebook. Та мене цих гайдбуків уже дивись скільки, і жодна з них не відкривається просто. Вона тупо не відкриває.
Я поняв, пожди. Давай я стану людиною. Опа! Оце хорошо. Так, тут розказано про цю базу, що я можу в морф-меню вибирати. Міні Варден, Варден Info Player, Sonic Realm. Стати показано, Ability. А як же ж мені level апати? Ага, ось є Варден левели, диви, які потужні. Другий, третій, перший, в принципі, щоб на другий перейти, Ability Sonic Beam. У мене появиться якась штука. Це з одної сторони хорошо, але як мені стати доволі потужним челом? Якщо я можу стати тільки першим левелом. Окей, що якщо я тупо звідси спригну? А, оно, острови, диви, в натурі є, то їх не було. Ну, не сильно хотів я помирати, ну, в принципі, окей. Я їх потім був не бачив, а щас я їх бачу. Так, почекай, хорошо, якщо я стаю Варден level 1. Острови пропадають! А, так у мене тупо промальовка менше стає, я поняв. Бо я нижчий, поняв, це так зроблено. Бо я нижчий, я малюк, <laughs> і я менше бачу. Окей, хорошо. Погнали тоді хоча б до якогось першого острову. Скоріш за все, там може бути щось неймовірно потужне. Ну, або якась повніша. Обалдеть, ти бачив, да? Туди я не піду. Ні, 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 я туди не піду. <laughs> Хе-хе. Я манав туди йти. Так, давай виліземо хоча б сюди і хоч щось тут подивимося. Дошки в мене, правда, закінчуються, але нічого страшного. То, в принципі, не є великою проблемою, бо ми зможемо нафармити ще. У мене є потужні мотики. О, так. О, ось тобі прокачка! Разні дерева і 64 есенції. Блін, де взять сакуру? Тут не було цього! Тільки що ж не було. Ладно, 64 есенції. У мене є 24. Хорошо, я готовий. Я готовий все фармити. Просто бубаска. Як би мені щас його нафармити? Окей, якщо мені треба різні дерева, типа тут, то тут, можливо, щось інше мені потрібно для прокачки. Ну, я не впевнений, звісно же. Ну, всяке може бути, правильно? Щас перевіримо. Що мені вартує просто ще зайти сюди залізти? Це ж, ну, не так складно, правильно? Ні, ну тут, правда, вода, тут складно залізти буде. Окей, хорошо, давай повиносимо зомбічів. Цікаво, падають з них есенції чи ні? Ну, з цього не випало. З цього теж. Скоріш за все, есенція падає тільки там. Ну, есенція це, в принципі, не є великою проблемою. Велика проблема — це всі види дерева. Ну, це навіть не то, що велика проблема, це така собі, ну, звичайна просто проблема проходна, з яку можна вирішити, в принципі, легко. Так, окей, перше дерево — це, в принципі, акація. Тому давай його відразу добудемо. Три штучки. Нормально, у мене є дуб, у мене є акація. Мені потрібно ще сакура, береза і джунглі, по ідеї. Ну, да, нелегко буде нафармити. Але добре, що я не голодаю. Це, в принципі, кайф. Жалко, що це не джунглі, <laughs> а просто ліанами заросло все. Коротше, народ, прийшлось перетворитись на людину, тому що людина трошечки далі Має промальовку і добуваємо березу. В общем, ще раз залазив я туди, подивився і поняв, що мені не треба акація, насправді. Мені треба або ялинка, то або то темний дуб. Я то так і не поняв, але скоріш за все ялинка. От, получається, мені осталось нафармити джунглі, ялинку і сакуру. В принципі, це реально. Я воно щось там вдалі бачу, то лі темний дуб, то лі що, то я не знаю. В общем, будемо йти. А, кстати, коли я плеєр, то я голодаю. А коли варден, то ні. Добре, що і темний дуб ми знайшли. Кстати, прям перед носом у мене та штука заспавнилась. Я туди не заходив, тому що, ну, мені не сильно сподобався дроп наверху. Там, можливо, він, ну, постійно різний, але мені краще зараз знайти сакуру якось. Ну і джунглі теж було б непогано. Хе-хе. І ви знаєте, друзі, все-таки рішив я залізти ще в один данж, тому що, по суті, дерева то я зібрав. Але проблема є в наступному. Мені треба стак варден есенцій. А це, ну, як би то сказати, нелегка справа знайти стільки есенцій. Тому доведеться зараз тут з кимось битись і, ймовірно, зараз тут ось є скриня. Да, хорошо. Що в нас тут? Варден есенція, чітко. Так, поки що тут у нас нема нормальних юнітів. В принципі, я пропоную залізти прям сразу спідраном на самий-самий верх, знайти там якісь шмотки, а потім просто за допомогою цих шмоток, якщо вони хороші, пробувати фармити есенції, які спавняться в цих спавнерах. Тому let's go. Так, скелета можна розбити своїми міні-варденами, а мені до самий верх. Ось сьо тобі. Оце кайф. А ну. Штани! Діамантові, захист 4, хорошо. Вугілля забираємо. Ягоди відновлення, ярлик, повідець. Ну, такі штуки мені не надо. А от штани я би вдів. Плюс захист, хорошо. Правда, щас день, і тут є пару нюансів в тому плані, що так як акація мені, коротше, не надо. Так як день, є пару нюансів в тому, що моби, получається, не спавняться, бо тут сильно світло. А якщо я щас зроблю пару моментів, щоб стало темніше, то скоріш за все мені там буде дуже тяжко вижити. <laughs> Так, що по блокам у мене, по суті, більше й нема, но моби почали чуть-чуть спавнитись. Давай трохи добудемо блоків. У мене вроді ще були якісь блоки. Чи я їх уже повикидав? Блін, тут може є. Да, ось ось скалки. А такі моменти можна тут понаставляти. Вони мені трошки допоможуть. Ну, по суті, тут стало темніше, і моби повинні спавнитись, по ідеї. Так що погнали перевіряти. Бо пару штук є, але мені треба аж цілий стак цих есенцій. Обалдіть, ти дамажиш, чуєш? Чуєш, чуєш? Давай спел свій використовувати також. Саме хорошо було б, аби слайми заспавнились. От слайми прям чіткий кайф. Так, скелет, шуруй вообще отсюда. Ти зомбіч теж, я не знаю, що тут забув. А слайм ось о, зі слайма дуже багато есенцій падає. Я готовий прям стояти біля цього спавнера зі слаймом, тому що з кожного малого слайма по есенції, а маленький слайм мені по суті нічого зробити не може. І есенції у мене вже є 39, мені треба стак. Тут прям видно, що цей куб крутиться, а тут у нас теж куб крутиться. Ми можемо тако зробити.
А, ні, не можем. Пожди, ось о слаймів, тобі диви, сіки! Головне, щоб вони мене не поскидували. Но мене ще більше бентежить той момент, коли в чаті написало, що гравець невідомий упав з висоти. Оце мене прям налякало супер жорстко. Я ж згадав старі версії, коли можна було зустріти Херобріна. Так, а ну. Сіки, у мене вже 60 есенцій є, диви. Вони дуже легко фармляться. Зі слаймів прям моментально easy. Все, стак є. Кайф. Давай викинемо нитки якісь. По суті, чітко. Погнали звідси. Ми можемо звідси вообще катапультуватись, по суті. Отаким ось нюансом. І заспавнитись дома. Тому що дома у нас все супер класно. Ми можемо просто взяти і побігти до того, ну, момента, такого, якого ми щас не бачимо, тому що ми міні-вардени, у них менша промальовка, і саме там, в тому алтарі, ми можемо прокачатись до другого левела вардена. Я сподіваюся, що там, а може і там, я не пам'ятаю просто, де я доски будував, ото там і можна і побудувати. Ух ти йо, засвітліло. А, я там будував, але я їх взяв, поламав. Блін, а в мене є чим будуватись? А в мене нема чим будуватись. Ох ти йо, ох ти йо, ох ти йо. Ладно, ну щось придумаємо, коротше. У мене вже залізний меч майже зламався. Так, хорошо. Пішли сюди, во. Ставимо блок. Так, отут можна пару колод переробити в дошки. Мені ж треба тільки одна колода, правильно? По ідеї, да. Я сподіваюсь, дуже сильно. Ух, чуть не впав. Окей, так, значить, що ми робимо? Робимо ось так, ось так, ось так. Потім ось так. І. Пожди, тут темний дуб надо, а може хвойне дерево, я не пам'ятаю. І джунглі дерево ось сюди. Так, отако бемц, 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 бемц. Бемц! Диви, не робиться. Есенція не засовується. Есенція не засовується сюди. А як так? У мене ось есенції сіки. Може, треба бути плеєром? Ну, всяке просто може бути. Ну диви, есенція сюди не засовується. Обалдеть. Оце тупість капець. О, а тут засунулась. І тут не треба було ніякі дерева сувати, кстати. Що цікавий прикол. І наступний нюанс, диви, риби надо купа. Всякої ерунди і 128 есенцій. І я, походу, став новим варденом. Обалдеть. Так, почекай. У мене новий скіл! Ха-ха-ха! Я плюватись можу жорстко, тепер мені треба підводний світ збирати. І диви, у мене вже дві полоски ХП. Це дуже круто. В общем, друзі, обов'язково будемо далі пробувати прокачуватись за цього вардена. Я хочу докачатись до фіналу. А поки що хочу вас попросити поставити вподобайку, підписатись на канал. З вами був Санчіос Варден і всім пока-пока.